Доброго дня, друзі, підписники каналу. Сьогодні у нас вже яке 3 червня. Знаходжуся на полі люцерни молодой. Той, що цей рік сіяв, я відео показував. Такої в мене люцерни ще не було ніколи, коли я сіяв. Вже года 4 сію. Ну такої, щоб вона виросла. Вона обично в мене там виростала. Коротше, взагалі не виростала, просто збивав бур'яни. Цей рік за счет того, що в травні пройшли дощі сильні, у нас там 50 мм опадів. Люцерна, от, дивіться, вона мені вже, ну, вище колін. Отакий його вигляд. З бур'янами, звісно, я не працював тут від бур'яну, бо весь травень йшли дощі, не було як заїхати. І холодно то було, коротше, я не тратив. Свіріпа. Отака присутствує. Ну є поле 3 гектара у мене. Там вообще капець. Сплошна свіріпа. Я її вже збив, скосив. Я туди не брав телефон, щоб знімати. Приїхав на поле. А тут, звісно, то люцерна, дивіться, яка листата. Так, Саша. Чи дядя Саша. Отака люцерна. Амброзія. Воно, люцерна така. Все тут є. Вона рідковата, ну, є місцями більша, менша. Ходю, свіріпи. Отако. Ну є 3 гектара, де геть свіріпа сплошна, там, я не знаю, там процентів 80 свіріпи. Ну і люцерна там свіріпа просто висотою, допустим, метр, а люцерна сантиметрів 70, така більша, менша, є і по 20 сантиметрів, ну як глушила її свіріпа. Тому отаке, во, отаке, це в мене 8 гектарів таких полей. Десь чистіше, десь грязніше, ну я ж говорю, є 3 гектара дуже грязний. Люцерни, тому якщо потрібно сіно, во, хай люди дивляться, є все. Оце вже сьогодні косю її. І до кінця тижня, я думаю, вона должна висохнути.